Деякі сюрпризи, про які треба знати. Нова система виборів до міських, районних, обласних рад може здатися не дуже зрозумілою, тому виборці мають бути готові до деяких сюрпризів. Кандидат від партії може набрати переважну більшість голосів виборців у окрузі, але не отримати мандат і не потрапити до ради, бо його партія в цілому по всьому місту, району, області набирає менше прохідного бар'єру. Представники тої чи іншої партії можуть лідирувати в усіх округах, проте мандати отримують не всі, якщо ще хоч одна партія подолає прохідний бар'єр. Деякі округи можуть бути взагалі не представлені у раді, а у деяких можуть бути обрані кілька депутатів. Депутатами можуть стати кандидати, які зайняли у своїх округах друге, третє або й нижче місце. Якщо якась політична сила недооцінить своєї популярності і закріпить за округами меншу кількість кандидатів, ніж в результаті отримає мандатів, ці місця у раді залишаться незаповненими, вакантними аж до кінця терміну повноважень місцевої ради.